Американець дістає з холодильника пляшку віскі і каже до українця: «Will you?» Українець: «Я тебе, холєра, виллю!» Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Вирішив хлопець останніми днями перед весіллям у футбол пограти і отримав бутсою просто поміж ніг. Ну, до лікаря терміново, все розпухло, помазали, заклеїли, забинтували йому все там. Потім весілля, шлюбна ніч. Молодий сидить сумний на ліжку. Тут із ванни випливає молода дружина, вся в мереживі, та й каже: «Ну, любий, те, що ти зараз отримаєш, ще ніхто не торкався». Чоловік, знімаючи штани, похмуро: «Та чого там? Я взагалі ще в упаковці». Йде якось чоловік, спека, погано йому, бачить криниця. Хоче води напитися. Підходить, дивиться, а води не видно. Кинув камінь – не чути. Кинув ще один камінь – нуль ефекту. Бачить, лежить рейка. Напружився, підтяг її і кинув прямо в безодню. Все одно води начебто і немає. Не чути ні сплеску, взагалі нічого. Раптом біжить коза, підбігає до криниці і пірнає прямо туди. Глюки, думає чоловік. Звідки з'являється мужик. Чуєш, козу мою бачив? Бачив. Вона з усієї дурі щойно в криницю влетіла. Та що ти вигадуєш? Не може такого бути. Я ж її до рейки прив'язав.